Привіт! Мене звати Світлана Безпалюк. Хочу познайомити вас з клінікою. Ходімо! Серце клініки — стерилізація, де знаходиться дезінфектор машинний, який відповідає європейським стандартам для найкращої дезінфекції інструментів. Дезінфікований інструментарій пакується індивідуально та потрапляє до автоклаву, де за рахунок високої температури та тиску відбувається стерилізація. Також, використовуючи біон-тести, ми впевнені, що інструментарій стерильний та готовий до використання. Наша стерилізація знаходиться під склом, де найновітніше обладнання для досягнення максимальної стерилізації для вас. Тепер подивимось, де відбувається найцікавіше лікування. Ми проводимо лікування під мікроскопом, що дає можливість зберегти більше здорових тканин зуба та зробити нашу роботу максимально якісною та надійною. Мобільний рентгенапарат дає можливість провести знімки прямо в кріслі. Якщо у дитини чи дорослого є страх перед маніпуляцією, ми можемо використати закись азоту, який дозволить занурити вас в легкий сон та максимально комфортно провести маніпуляцію. Клініка спеціалізується на всіх напрямках стоматологічних послуг, а також має навчальний центр високоестетичної художньої реставрації під мікроскопом. В учбовій кімнаті майбутні лікарі можуть спостерігати пряму трансляцію роботи лікаря під мікроскопом, а також вдосконалити свої практичні навички на індивідуальних заняттях. Створюючи клініку, ми хотіли відтворити сімейну атмосферу затишку і комфорту, щоб кожен пацієнт відчував себе потрібним. Запрошуємо вас відвідати нашу клініку та відчути турботу та професіоналізм наших лікарів.